Пошкоджена багатоповерхівка. В ніч проти сьомого липня російські військові атакували Одесу дронами. Втім, будинок наразі не заселений. В Ж К будують останню секцію. Пожежа спалахнула у службовому приміщенні. Тут загинула людина.
Влучання було прямо в приміщення охорони, тому жертв могло бути більше, якби, якби охоронці з початку тривоги не перейшли в сховище. Один остався, не перейшов в сховище, тому він і загинув.
Олександр каже, в цій будівлі на завершальному етапі було оздоблення квартир та офісів. Проте після нічної атаки Р Ф знову візьмуться за ремонт всієї будівлі. Неподалік Ж К розташоване С Т О, де вибуховою хвилею винесло всі вікна та двері. Зночі тут прибирає скло і руйнування Тетяна. Жінка чекає на майстрів, аби підрахувати збитки.
Звонила ночью охрана, сказала, э, что сработала сигнализация, и вызвала нас э, сюда в час ночи. Мы приїхали, і, ну, тут побачили куча пошкоджень і осталося, тому що все відкрито. Була тривога, після этого, після цього ще були м, ну, взрывы. Мы автосклом занимаемся, встановлюємо, ремонтуємо стекло на, э, на автомобілі.
Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людини. Назарій Голуб, Іван Хворостян, Вікторія Гапчук, Суспільне новини, Одеса.